десять англійських фразових дієслів, які часто плутають. У цьому відео ми сьогодні поговоримо про десять фразових дієслів в англійській мові, які звучать схоже, але мають різні значення. І ці тонкощі, які я сьогодні поясню, допоможуть вам зрозуміти сенс речення. Call someone out або ж call out to someone. Call someone out означає вказати на помилку, яку робить людина, або ж про її неправомірну поведінку. А call out to someone означає кликати когось, хто дуже далеко знаходиться. Давайте подивимося на приклади. Our teacher called John out of cheating on the test. Учитель відкрито дорікнув Джону, що не варто списувати на іспиті. I called out to him from across the street, but he was too far to hear me. Що означає, я покликала його здалека, але він був так далеко, що не міг навіть почути мене. Наступне фразове дієслово jump in. Всі знають, що jump – це стрибати, а jump in означає втрутитися в чиюсь розмову. When nobody answered, she jumped in with a suggestion. Коли вже ніхто не відповідав, вона втрутилася своєю пропозицією. Наступний приклад. I heard their question and decided to jump in and help. Я почула їхнє запитання і вирішила втрутитись. Наступні два фразові дієслова butt in, butt out. Яка ж між ними різниця? Butt in означає неввічливо втрутитися в чиюсь розмову або ж в діяльність інших. А butt out означає грубо попросити когось не втручатися або ж не совати свого носа куди не потрібно. Наприклад, He always butts in when I am talking. Він постійно втручається в розмову, коли я говорю. Що це таке? They told him to butt out of their argument. Вони сказали йому не втручатися в їх розмову. Наступне come up with. Часто чули про це фразове дієслово. Воно означає придумати якусь нову ідею, якесь рішення чи план. Наприклад, She came up with a brilliant idea for the project. Вона придумала блискучу ідею для проєкту. After hours of work, he finally came up with the perfect solution. Після годин роботи він нарешті придумав ідеальне рішення. Come out with означає несподівано щось заявити або ж назвати. Наприклад, during the meeting Mark came out with a really strange comment. Під час зустрічі Марк несподівано висловив своє дивне зауваження.
The band just came out with a new album. Гурт щойно випустив новий альбом. Back out of something означає відмовитися від обіцянки або ж не виконати свою домовленість. Наприклад, he backed out of the agreement in the last minute. Тобто він відмовився від угоди в останню хвилину. Don't back out now. We really need your help. Не відвертайся від нас зараз. Нам дійсно потрібна твоя допомога. Далі, back something up означає підтримати заяву доказами або ж зробити копію необхідних файлів. Can you back up your story with some evidence? Чи можеш ти підтвердити свою розповідь доказами? Make sure to back up your files before updating the software. Не забудь зробити копію файлів перед оновленням програми. Catch on to something означає навчитися чомусь або ж уловити ідею. It took me a while, but I finally caught on to what he meant. Мені знадобився час, але нарешті я зрозуміла, що він мав на увазі. Children quickly catch on to new games. Діти швидко розбираються в нових іграх. Catch up to someone означає наздоганяти когось або ж надолужити згаяне. Це може бути у роботі, у навчанні і так далі. Наприклад, she ran faster to catch up to her friends. Вона побігла швидше, щоб наздогнати своїх друзів. I need to catch up of my reading before the exam. Мені потрібно надолужити читання перед іспитом. Сподіваюся, що тепер тобі стало зрозуміло, як правильно використовувати ці фразові дієслова. Напиши у коментарях фразу, яку ти плутаєш частіше, або ж задай питання по цій темі у коментарях. А якщо ти хочеш дізнатися про дієслово to be та його вживання у всіх часах англійської мови, тоді тобі сюди. Переходь за посиланням. Зустрінемось на наступному відео. I did it.